Коли я чую, що президент України, скажімо так, хвалиться перед нашими партнерами і є якісь то ініціативи, як раніше казали, почин продажу українських дронів, українського озброєння нашим партнерам західним, я озираюсь по сторонах. Думаю, а що ми будемо продавати? Яке таке озброєння є у нас в такій просто божевільній кількості, що ми можемо продати там половину, там 10%, 15%, неважливо, продати нашим партнерам. Дрони? Ха-ха, смішно. Ми повезли свої дрони в Данію показувати, дивіться, як у нас класно. Тоді у мене питання. Просте питання, як кут будинку, як форма цегли, просте. У нас так дохрена в Україні дронів-перехоплювачів, що ми можемо їх зараз отак просто, ну, поставляти в інші країни. Якщо так, то якого хера, вибачте мене за мій французький, російські ударні дрони долітають аж до Львова, навіть до Києва, навіть до Дніпра. Вони мусять збиватись там ще, біля ЛБЗ, як тільки вони її переткнули. Зразу взлітають в небо рой цих дронів-перехоплювачів і все. Гаразд, один якийсь то там шахед десь там пропетляє, і його тут уже доконає або авіація, або мобільно-вогневі групи. Це є? Ні, цього немає.